Добрий день. 10 серпня, чудова погода. Йде дощ, дує вітер. Отака ситуація, там ще гірше. Але це не привід не йти на рибалку. Вудку вже знарядив. Вудка 4,8. Основна ліска 0,18, повідець 0,14, глибина в місці лову 2 метри. Цільова риба, що попало. Що буде, то буде. Ніяких експериментів. Вже туди закинув прикормку. Зараз почекаю, може, трошки пересяде вітер, бо дуже важко закидувати при таких поривах. Ну і буду місити тісто. Що по тісту? Теж ніяких експериментів. Старий добрий старий привід. Молюски на карпа другий номер. Дике поле з чорною полосою. І карась двійка, картопля. Чому такий? А, ні, щось нове є. Не нове, а старе. Взяв тарілки іншого кольору. Тепер вже зелененькі. Так, добавляю дві мірки карпа. Закриваю. 4 мірки води. Перемішую. Даю настоятися. Чому саме таке тісто? Цей сет, він найуніверсальніший. Він підходить під будь-яку рибу. Ну, там, може, на карася я би брав замість оцього коропа, взяв би, якби я хотів ловити карася. Але я не люблю ловити карася. Мені ця риба зовсім не цікава. Зовсім. Якщо карась там пів кіло, кілограм, то вже може щось ловити. Там буде цікаво. А так, краще, моя улюблена риба — це короп. Я люблю дуже ловити коропа. І люблю ловити ляща. Це фаворити мої в рибалки. Це цікаві риби, з ними цікаво боротися, їх цікаво ловити. Чому саме такий сет? Можна ж зараз придбати будь-які тіста. Але, на моє переконання, сам працюю в рекламі, це все реклама, це маркетинг.
Зрозуміло, що є, ну, цікаві, у вас в якомусь місці може спрацювати нове тісто, і ви кажете: "Вау, ну це бомба". А потім це тісто не спрацює в іншому місці. І ви скажете: "Ой, це тісто ніяке". Справа в чому? Є базові якісь тіста у кожного виробника, ну, які реально працюють. От у китайців рибалкою займаються чи 40, чи 60 мільйонів. Це велика маса людей, яка несе якийсь досвід. І досвід мільйонів, ну, до нього слід прислухатися. Так про що я кажу? Що є якась базова рецептура якогось тіста, і вона продається дуже добре, але людям набридає купувати весь час одне і те ж. Всі люди хочуть нового. І тому роблять щось новеньке, ну як, змішують одне тісто з іншим в різних пропорціях, або там атрактант міняють, або ще щось, але це не міняє суті цього тіста. Воно, ну, просто кількість інгредієнтів там 40, 60, 20% того, того, того. А по суті це лишається тим же самим тістом. У будь-якого виробника, навіть європейського, у того ж ВДЕ чи іншого, у нього є якась основна приманка, яку беруть вагонами, а є щось для асортименту, яку просто беруть для асортименту. Там три пачки кинуть для асортименту. Ну, у китайців десь приблизно те ж саме. Тому у мене, ну, тут от на дачі дуже маленький асортимент я беру. Це старі перевірені тіста, на які я ловлю. От. І вони мені подобаються. Так, зараз тепло. Тісто, вон, я бачу, вже настоялося. От воно таким і має бути, кольорове, гарне. Це тісто подобається, цей рецепт, як карасям, так і лящам. Так, друге. Як на мене, найкраще тісто ну, у всіх китайців. Ну і молюски для коропа теж. Так. Дике поле з чорною полосою. Перемішую. Треба дати трохи настоятися, можливо, добавлю. Хоча ні, от в цьому тісті вже з пачки багато глютена. Я, мабуть, його і додати більше не буду. Зараз дам настоятися, добавлю ще картоплю. Добавив картоплі.
От воно таке виходить. От таким же воно має бути і на дні розсипчате, а десь там всередині має бути гачок. Так, зараз треба його вимісити. Але це тісто, от саме цей сет не треба дуже сильно вимішувати, я вже казав про це. Так, щоб він взяв якусь форму. Ну і все поприбирати з тарілки, щоб вона була чиста. Обжав, все, тісто готове. От таке. Можна починати ловити. Поки чекаю рибу, можна поговорити про те, як відсікти маленьку рибу. Тобто найбільша проблема тих, хто починає займатися азійським методом лову, це дрібна, сорна, сміттєва риба, яка не дає нормально ловити, яка збиває насадку і нічого не виходить, велика риба, ну, не приходить. Це, ну, тісто м'яке, і треба розуміти, що його дуже легко захватити маленькій рибі, яка водиться в водоймах. Взагалі, ця рибалка, вона, херабуна чи азійський мах, він розроблений суто для культурних водойм. Тобто водойм, які зариблюються карасем, коропом, чи там талапія якась у Китаї є ще. І ловлять цю рибу. Тобто її запускають туди великими тонами і її виловлюють. А хочеться ловити там, де, ну, нам хочеться. І є якісь методи, які допомагають. Є там легенди китайські про тісто, яке з вином чи бродінням, яке відсікає дрібну рибу, а велика риба просто в чергу становиться, щоб з'їсти ту насадку з вином. Це не працює, це точно. Є ще така думка, що треба додати багато глютену, щоб маленька риба не змогла її збити насадку. Так, маленька риба та, що зверху, не зіб'є, але і нормальна риба не з'їсть цю насадку. Буде просто футболяти мілка риба, та, яка на дні, а тісто просто не буде працювати. Що треба зробити? У нас є два види небажаних риб. Це та риба, що сидить зверху, верховодка, краснопірка.
І та мілкота, яка сидить знизу. Це великі мальки, там дрібна плотва, той же дрібний карась. І нам треба обійти і ту, і ту рибу. Якщо з тою рибою, що зверху, ми можемо боротися дуже просто. Взяти важкий поплавець, там 2,5-3 грами, підпасок, і насадка просто швидко проб'є її і впаде на дно. А там вже починається робота з тією мілкою рибою, як її відпугнути ту рибу, яка на дні. До речі, що таке дно? Дно, як на мене, в херабуні, це не менше, ну, метр 50 або краще 2 метри. Все, що менше, там дрібна риба легко дістає, спускається і буде заважати. Тобто хоча б 1,5 метра має бути. Далі, що робити з тією рибою, яка на дні? Якщо ми просто будемо закидати, ну, от в такій водоймі, як ця, закидати приманку одну за одною, то її просто з'їсть дрібна риба. А нормальна риба просто і не встигне прийти. Тобто кількість дрібної риби і кількість насадки, ну, не можна співставити. Дрібна риба просто буде все з'їдати, а велика риба, ну, вона не встигне на цю. Тому треба прикормлювати. Треба робити прикормку на таких водоймах. Без прикормки, ну, важко спіймати як ляща, так і коропа. От. Карася можна на платних водоймах, там не проблема, у мене щось клює, що називається по губам. Да. Треба прикормлювати. І на прикормку вже збереться якась більш-менш якісна риба, але прикормку не просто якусь сипуху насипати, треба ще, може, якісь чи пастачина, чи от як я пшено беру, якесь спиртоване, чи ще щось, щоб воно затрималося на дні і затримало тим самим рибу. Риба має затриматися і дати можливість, ну, щоб вона там на час нашої риболовлі була. Так. Ай, знову нічого, зараз перезакину. Риба вже прийшла. Тут така справа, що риба, вона має такий домінантну поведінку. Тобто більша риба домінує над меншою. Карась домінує над плотвою, короп домінує над карасем, амур може домінувати над коропом, а їх всіх ганяє щука. І наша задача зробити так, щоб більша риба витіснила меншу і залишилася на нашій точці. А ми будемо вже докормлювати її нашою насадкою, не давати піти з точки, і можна вже нормально ловити.
Ловити краще на відкритій воді. От я можу показати, тут у мене очерет, ну, здавалося ідеальним місце для риболовлі, але ні. Там дуже багато в очереті дрібної риби, яка вилазить з очерету, схватить насадку і тікає. А тут, на відкритій воді, у мене настільки смачна прикормка і настільки смачна насадка, що риба, ну, рано чи пізно, там треба почекати, вона прийде, затримається. До того ж тут є хижак, який ганяє дрібну рибу, це теж в плюс. Ну і тут є риба. Є водойми, на якої просто немає нормальної риби. Є водойми там, де є якась дріб'язок. То вже ті водойми ми не розглядаємо. Ще що. Є, якщо риба виросла, вона розумна і вона хитра вже. І не можна на неї брати там грубі снасті. Треба брати якусь, ну, не дуже товсту ліску, не дуже важкий гачок. І ловити якось тихо, не так, як от зараз я сижу. Я і не сподіваюся, що зараз риба підійде. Зараз вже договорив і може почне ловитися. От спочатку в мене, я так бачу, що прийшла якась невелика риба, але я так сподіваюся, що за хвилин за 15-20 її витіснить вже нормальна риба і можна починати ловити. Ну, вже потім і знов включусь. 8 година вечора. Скінчилося тісто і почався кльов, але більше ловити не буду. Дуже гарно сідає сонце. Рибалка була така і цікава, дуже сильний вітер, доводилося пробивати його. Так, на одне місце якось не виходило закидати, але, ну, як було, так було. Зараз зберусь, подивлюсь, що там в садку, і вам покажу. Зібрався. Так, дістаємо садок. Незручно одною рукою. Але що поробиш? От десь такий результат. Є лящі, лящики, підлящики, є карасі такі нормальні, десь по, може, грам 400, по пів кіла. Рибу заберу сьогодні. Щось зроблю таранку, щось посмажу. Я рідко забираю, сьогодні заберу. Всім привіт!